Всім привіт! Ви на каналі Європейської правди, каналі про Європу, НАТО та роль України у світі. І ми поговоримо саме про НАТО, тому що ближчим часом у Північно-Атлантичному альянсі будуть готувати заміну керівника організації. Йенс Столтенберг, до якого ми звикли з дві тисячі чотирнадцятого року, який видається вічним генсеком альянсу, іде, по суті, на пенсію. І Альянсу необхідно підібрати нового керівника, за якого, сподіваємося, Україна набуде членства у НАТО. А це означає, що роль цієї людини є справді важливою. Я маю зазначити, у нас в Україні про Столтенберга, ну, зазвичай згадують як про когось, хто не може ухвалити рішення. Ну, дійсно, НАТО не показало всієї своєї сили під час російського вторгнення. Але можу запевнити, як фахівець, що давно слідкує за НАТО, що якраз Столтенберг був на нашому боці. Навіть тоді, коли у Вільнюсі ми намагалися отримати запрошення, деякі країни-члени виступали проти, а генеральний секретар був з нами. Саме генсек НАТО та його команди домоглися того, щоб Україні спростили шлях до вступу, тобто скасували так званий план дій щодо членства, ну, єдиний здобуток, який ми привезли з Вільнюса. Тобто я це все кажу для того, щоб ви зрозуміли. Новий генсек Альянсу для нас дуже важливий, і тому важливо, хто обійме цю посаду. І вже є перший кандидат важковаговик, який має непогані шанси очолити головний військовий блок на планеті. Звичайно, у нього будуть конкуренти і конкурентки, про яких ми розкажемо і зараз, і згодом. А також пояснимо у цьому відео, коли ж зрештою у Альянса зміниться керівництво. А тепер, власне, до цього анонсованого претендента на місце генсека НАТО. Це нинішній прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рютте. Ви спитаєте, навіщо керівнику Нідерландів, уряду Нідерландів, п'ятої економіки Європи, навіщо йому переходити на посаду генсека НАТО? Причин декілька, ну дві основні. <laughs> Навіть, по суті, одна є дуже основною. Він скоро втратить роботу. Так склалося, що у Нідерландах, ну, по суті, розвалилася коаліція, і Рютте довелося іти, іти на вибори, іти з посади. І оскільки він вже, здається, тринадцять років очолює уряд Нідерландів, то він вирішив піти взагалі з голландської політики. І, відповідно, йому треба шукати нову роботу. А ця робота, робота генсеком, навіть фінансово дуже приваблива. Як думаєте, скільки отримує Яку зарплатню отримує генсек НАТО? Ну, от наведу приклад того, якою є офіційно задекларована зарплатня Столтенберга. До повномасштабного російського вторгнення у нього була зарплатня двадцять чотири тисячі євро на місяць. І це сума, яка не оподатковується податками, тому що це міжнародна організація. Цікавий факт. Після вторгнення зарплатня Столтенберга суттєво зросла. І зараз вона коливається між двадцяти шістю та двадцяти восьмома тисячами євро на місяць. Ну, непогано, чи не так? Тобто це, ну, справді серйозні гроші. До речі, прем'єр-міністр Нідерландів отримує лише п'ятнадцять тисяч євро на місяць, і це ще додатково оподатковується, тобто на руки ще менше. Тобто Рютте зовсім не е, програє, якщо він перейде на роботу в Брюссель. Але нас найбільше цікавить, чи програє Україна? Або навпаки, чи виграє Україна? Можу запевнити, у разі, якщо Рютте обійме цю посаду, для України це справді крутий варіант. І саме тому зараз ми вже знаємо, ну, принаймні із джерел від посадовців держав-членів Альянсу, що він вже має підтримку кількох вагомих країн, і найважливіше, він має підтримку Східної Європи, тому що, саме тому, що від нього чекають підтримки України. Нідерланди за часи повномасштабної війни під проводом Марка Рютте стали одним з головних спонсорів української оборони. Саме Нідерланди надають нам винищувачі еф шістнадцять, до того надавали патріоти, а також важку артилерію. Тобто це був серйозний спонсор Збройних сил України. І, по суті, Нідерланди перетворилися на проукраїнську організацію, на проукраїнську державу саме останнім часом. І найважливіше для нас, саме за часів прем'єрства Рютте, за останні півтори року Нідерланди почали підтримувати вступ України до НАТО. Тобто можемо розраховувати, що і на посаді генсека він буде просувати цей порядок денний. Але чи достатньо цього, щоби стати генсеком? На жаль, ні. Тому що будемо е, говорити відверто. Як, знаєте, цей жарт, що бувають, ну, що всі тварини рівні, але бувають тварини рівніші е, у джунглях. Ну, приблизно так само у, і у Альянсі. Країни рівні, але голос Сполучених Штатів Америки є ключовим і найважливішим. І зараз незрозуміло, чи підтримує президент Джо Байден призначення саме Рютте на цю посаду. Але шанси чималі.
Що може завадити? Річ у тім, що, як це не дивно, у відборі нового генерального секретаря НАТО велику вагу має стать потенційного генсека. Здається, це, ну, дивне, дивний критерій відбору, але для Альянсу це важливо. Річ у тім, що за весь час існування організації жодного разу генсеком не ставала жінка. І от нині на хвилі підтримки рівності для багатьох країн-членів важливо, щоб нарешті і в цій організації на керівну посаду прийшла жінка. Але є проблема. Спроби підібрати е, жінку генсека протягом останніх двох років провалилися. Не вдалося знайти ту претендентку, яка би влаштовувала всіх. Були чудові претендентки, вони формально лишаються. Наприклад, е, колишня президентка Литви Даля Грібаускайте. Її пропонували, просували, але вона занадто русофобська навіть для нинішнього альянсу. З тих же причин альянс майже реально відхилить іншу кандидатку, яка дуже хоче стати генсеком альянсу і декларувала е, цей намір. Це колишня президентка Естонії Керсті Кальюлайд. Вона також сприймається як занадто ворожа до Росії, щоби очолювати військовий блок. Ви, звичайно, можете спитати, чому ж настільки все складно? Невже питання лише в тому, щоб знайти і не русофоба, і при цьому не русофіла? Звичайно, ні. Дуже важлива, а також дуже серйозна проблема у тому, що керувати НАТО повинна людина, яка не має політичної самостійності, не має того рівня амбіцій, які би дозволяли генсеку вести гру в обхід США, в обхід Лондона, в обхід Берліна, Парижа і так далі, тобто ставати реально людиною, яка вирішує. Державам-членам потрібен той керівник, який має вагу, має авторитет, але при цьому не нав'язує дуже жорстко свій порядок денний. І от саме через це, через цю вимогу на посаду генсека НАТО точно не призначать того, про кого українці мріють – Боріса Джонсона. Хай би як він не хотів посісти цю посаду, хай би як, власне, в Україні не мріяли про Джонсона генсека, але він занадто різкий і занадто некерований для того, щоб посісти, по суті, посаду представника багатьох країн НАТО, який має шукати між ними консенсус, а не нав'язувати свою думку. Є також більш нейтральна кандидатка – це Метте Фредріксен, нинішня очільниця уряду Данії. Ну, я вже пояснив, що посада генсека настільки приваблива, що навіть нинішні прем'єри готові на неї перейти. Але є інша проблема. Так, вона не русофобка, як е, естонська або литовська кандидатки, але е, у Альянсі вже три терміни поспіль в такому разі Альянс очолюватимуть представники нордичних, тобто скандинавських країн. Зараз очільник Йенс Столтенберг, він норвежець. До того був Андерс Фог Расмуссен, який є данцем, і зараз іще одну данку, це трошечки забагато. Такої підтримки немає. З тих самих причин є незгода призначати хорватську представницю, припустимо, тому що занадто багато посад у міжнародних організаціях отримують хорвати. І от коли починаєш від, відбирати тих жінок, які колись були лідерам, лідерками держав-членів НАТО, то майже нікого не лишається. От, власне, через це заміна генерального секретаря НАТО так сильно затягнулося, адже Столтенберг мав піти у відставку ще у двадцять другому році. Але країни-члени не могли домовитися про те, хто ж прийде на цю посаду, щоб задовольняв усіх і східних членів НАТО, і США, і Західну Європу. Утім, є дуже висока, ну скажімо, не так, щоб дуже висока, але суттєва ймовірність того, що у Рютте з'явиться серйозна кандидатка, яка, до речі, для України буде чудовим вибором. Це нинішня президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, у якої мандат закінчується наступного року і не виключено, у разі якщо її не продовжать на посаді президентки Єврокомісії, що її переведуть, ну от, власне, із Брюсселя в Брюссель, із Єврокомісії в НАТО. Звичайно, до е, того, щоб визначити переможця, ще лишається час. Суто формально у Столтенберга мандат завершиться аж першого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Але вже точно відомо, що він не погодиться на ще одне продовження свого терміна. Він втомився, ну і, власне, колись у НАТО має змінитися керівництво. Що ж, ми у «Європейській правді» будемо слідкувати за тим, як буде вестися конкурс на нового керівника НАТО. Ви дізнаєтеся від нас про нових кандидатів, про те, чи має все-таки Марк Рютте високі шанси посісти цю посаду. І, звичайно, ми повідомимо вам про нового переможця конкурсу з наступного саміту НАТО у Вашингтоні, на який ми обов'язково поїдемо. Тому що для України це буде ще один історичний саміт. Лишайтеся на каналі «Європейської правди». До побачення.